Вітаю вас, мої любі сонечки. Ви знаєте, що, напевно, ви навіть не здогадуєтесь про те, як сильно ми впливаємо на любі події. Тому що все починається з енергетичного плану. І коли ми з вами медитуємо, коли ми з вами молимося за Україну в дев'ятій ранку, коли ми ставимо купол світла, коли ми медитуємо з групами, коли ми на прямому ефірі, і взагалі, коли ви навіть самі входите в стани, в божественні, світлі, прекрасні, і проявляєте високу вібрацію радості, світла, це просто неймовірно впливає на всі події. Тому все, що відбувається на, в реальності, на фізичному плані, фізичній реальності, це як наслідок нашої з вами енергетичної роботи. І зовсім не випадково будуть ставатися певні, і вже стаються певні події на фізичному рівні, тому що все починається зверху. А вібрація висока, як вона діє? Уявіть собі, що сильно-сильно вібрує, настільки сильно, тому що світло має таку вібрацію, що її навіть не видно. Тобто це така, виглядає, ніби немає вібрації, але насправді там дуже висока вібрація. Якщо, наприклад, подивитись на промені сонечка. І, звичайно, така висока вібрація, в яку ми з вами входимо під час молитви, енергетичних практик, вона трансформує і просто випалює всю темряву. Уявляєте, мої любі сонечки? І потім зовсім нібито випадково стаються якісь події, коли руйнується якась темрява, коли звідкись іде там якась допомога для нас, ще щось. Це не відбувається випадково ніколи. Тому, мої любі сонечки, пам'ятайте, усвідомлюйте, що кожен з нас є частинкою Всесвіту, кожен з нас є частинкою людства, народу і роду. І ми маємо дуже великий вплив, коли ми входимо в свідоме божественне творіння. Коли ми входимо в свідоме творіння, ми дуже сильно впливаємо на Всесвіт. І коли ми входимо в світло, то ми впливаємо так, що світло починає руйнувати темряву, і світло починає проявлятися, і світлі події прекрасні. Тому, мої любі сонечки, все в нас і з нас. Люблю вас. Ваша Айа.